Днями в палаці Галіцина відбулося офіційне відкриття цьогорічної акції «Серце до серця», яка в цьому році проходить під гаслом «Врятуй життя дитині». Метою акції є збір коштів для придбання дороговартісного медичного обладнання для діагностики та лікування хвороб новонароджених дітей. Під час проведення минулорічної акції Тростянець зібрав найбільшу кількість коштів з усіх міст області. Це сталося завдяки допомоги майже всіх підприємств міста, які долучилися до акції.
Приймали участь в цій акції і збирали, наше підприємство збирало кошти допомогу цим діткам. Я вибачаюсь, дело в том, що яка сума, я не помню, сколько мы собрали, но какой-то посильный вклад был. На превеликий жаль, держава небагато коштів виділяє і приділяє уваги медицині, тому посильну допомогу, якщо хто має змогу, то повинен допомагати.
А чи будете приймати участь в цьому році?
Так, обов'язково.
Як зазначив Володимир Злепко, дійсно допомогу підприємств міста в проведенні минулорічної акції важко недооцінити.
Цей фонд уже протягом 10 років збирає кошти для дітей з різними вадами. В минулому році Тростянець теж приймав участь в цій акції, доволі таки плодотвірно. Було зібрано 11 679 гривень. Взагалі по області було зібрано 150 тисяч гривень. Кошти, які були зібрані повністю, були перераховані в фонд. За них потім були придбані засоби для лікування дітей з вадами зору і в минулому місяці передані в Сумську обласну дитячу лікарню. Тобто фонд прозорий, працює для людей, в принципі, ніяких питань до нього немає. В цьому році акція теж проходить, вона направлена на дітей, теж на дітей, а саме має назву «Врятуй життя дитині». Це будуть придбані засоби для реанімації дітей. Тобто в реанімаційні кабінети, які є в кожній лікарні, будуть придбаватися такі засоби. Ну, от, в принципі, в минулому році була у нас і шоколадна фабрика, і Сумиобленерго, такі, ну, скажімо так, гарні підприємства, які значну суму коштів Надали благодійні допомоги. Вважаю, ця традиція буде продовжена.
Цю акцію підтримує як міська влада, так і районна державна адміністрація. Про важливість допомоги небайдужих людей під час проведення таких заходів зазначив у своєму виступі голова райдержадміністрації.
Усі часи допомога дітям – це була благородною справою. І це ознака високої духовної і моральної наснаги і ознаки, тому і соціальної відповідальності. Приємно бачити, відзначати, що в Україні багато небайдужих людей, організацій, які допомагають дітям. І серед таких і Всеукраїнський благодійний фонд «Серце до серця», який вже декілька років поспіль під гаслом «Врятуй життя дитині» проводить такі акції. Хочу відзначити, що ця акція цьогоріч буде проходити впродовж квітня місяця і з максимальною ефективністю буде долучатися і сільські ради, і структурні підрозділи райдержадміністрації. В ці святкові пасхальні дні хочу звернутися до вас, жителі району та міста. За всією повагою до вас хочу, щоб ви залучилися до цієї благодійної акції. Допомогти дітям, щоб вони відчули підтримку, щоб вони зрозуміли, що вони не залишилися осторонь, що є ті люди, на яких вони можуть розраховуватись.
Міський голова теж подякував всім, хто приймав участь в минулорічній акції і закликав допомогти і в цьому році.
Знаєте, от я перед тим, як почати, вперше хотів би подякувати усім попереднім організаціям, благодійникам, які збирали кошти. І те, що сказав Володимир Анатолійович, що Тростянецький район найбільше в області відзначився, я думаю, що це показник згуртованості нашої громади і готовності прийти на допомогу, коли це потрібно. Я думаю, що невеликі гроші треба віддавати кожній людині, там, по 10, по 20 гривень, у кожного є спроможність допомогти. Але загалом, коли ця громада зібрала там 15-20 тисяч гривень, за ці кошти вже можна щось купити. Я от скажу відверто, стався недавно там такий один не дуже приємний випадок, да, і коли треба було врятовувати дитину в нашій Тростянецькій лікарні, я побачив ситуацію, що дійсно на сьогоднішній день лікарні не забезпечені, потім мені пояснили сумські спеціалісти, які прибули на санавіацію, що лікарні не забезпечені спеціальним обладнанням для термінового надання якоїсь там допомоги, якісь там Апарати, я не пам'ятаю, як вони точно називаються, це дуже дорогостояще обладнання, на жаль, його немає. І в нас теж, і це може призвести до певних втрат життів в такій кризовій ситуації. Слава Богу, ми ту дитину спільними зусиллями спасли, дякувати лікарям Тростянецької лікарні, Сумської обласної лікарні, всім, хто приймав участь у лікуванні. Але, звісно, та ситуація, нічна ситуація, вона змусила лишній раз задуматися. І тому, коли були і вибори парламентські, я особисто звертався до кандидатів у депутати різноманітних, кажу: шановні, якщо ви хочете зробити якусь благодійну допомогу, зробіть її таку, щоб вона була корисна для нашого району. Отдайте в лікарню, отаке обладнання, воно потрібне дуже, тому що з кожною дитиною, з кожною людиною може статися зараз ситуація, коли до приїзду серйозних спеціалістів треба буде її просто підтримати час-два, поки прийдуть інші люди. А це нужно якісь спеціальні речі.
Відмінністю цьогорічної акції є участь в ній не лише міста, а й району. Як зауважив Володимир Злепко, це важливий крок співпраці міста та сел.
По-перше, проходить обрання тематики координаторами обласних центрів, скажімо так. Збираються 24 чоловіка, потім туди входять спеціалісти в області медицини, скажімо так, безпосереднє управління, Міністерство здоров'я, яке дає певні дані стосовно тих захворювань, тих чи інших захворювань. І вже потім, коли робиться аналіз, визначається пріоритетний напрямок в тому чи іншому році. Ця акція, вона в цьому році, скажімо так, ювілейна, 10-та. В Тростянці вона відбувається, скажімо так, масово 2 роки. Раніше там займалися люди, не знаю, по яким причинам займаються зараз, але результат за минулий рік бачимо, що треба займатися. Враховуючи, що на кожній скриньці, на кожному ідентифікаторі зазначено, що благодійний внесок необхідно, наприклад, якщо в Тростянці видається скринька, то необхідно зазначити, що кошти, які будуть зібрані, повинні йти для Сумської області. Тобто всі кошти, які зібрані, обраховуються, і по чекам видно, що збирали їх безпосередньо громадяни, мешканці тієї чи іншої областей, збивається певна сума, і ми бачимо результат. Якщо зібрали там 200 тисяч гривень, то ці всі гроші будуть зібрані і направлені безпосередньо для Сумської області. Тобто, таким чином. Ось, тобто майже в кожному магазині, в кожному підприємстві, установі чи організації можна побачити таку скриньку і зробити пожертву для дітей і зберегти їм життя.
Скажіть, а молодь приєднується до цієї акції, яка допомагає вам, як волонтери?
Є, звичайно, приєднуються. В цьому році у нас є теж певна домовленість з Укрзаводським клубом, там є центр громадських ініціатив, і діти, будуть приймати участь в цій акції. Враховуючи, ну, певну таку підтримку голови районної державної адміністрації, до акції приєдналися і села. На жаль, сьогодні були не всі присутні, але ми домовилися попередньо, що в разі ті, хто не прийдуть, матимуть можливість отримати скриньки пізніше. Ну, взагалі, ми ж розуміємо, що це якби не обов'язково. Тобто всі, хто мають бажання, а враховуючи, що на сьогоднішній день бажання певні обмежені, тому що, ну, в країні йде повноцінна війна і дуже багато коштів витрачається безпосередньо на війну, і кошти витрачаються не тільки державні, а й людські, тобто волонтери працюють, намагаються допомагати. Але все ж таки війна війною, але необхідно думати і про дітей, про майбутнє нашої країни, і те, що в разі, ну, якщо про дітей не піклувати зараз, то потім, на жаль, не буде розвитку самої країни.
Всі присутні отримали скрині, плакати, паперові сердечка.
Добрий день.
У минулому році я приймала участь у цій акції, але я приймала її в місті Суми, так як я знаходилась на навчанні.
Можна?
Приймала, тому що мені не байдуже життя дітей, і я впевнена, що це саме кошти цього фонду йдуть на допомогу дітям. Тому в цьому році я працюю зараз у школі, я буду намагатися донести до дітей, що їхнє життя, так від їх вчинків залежить життя інших дітей, їхніх однолітків.
Скажіть, а багато взагалі от таких от молодих людей приймають участь в таких акціях?
Я можу сказати, що з мого факультету із 520 чоловік прийняло участь всі. Тобто це я можу сказати лише за свій курс, за свій поток. А з усього інституту дуже багато людей долучилися до акції. Навіть долучалися міжнародні студенти, долучалися до цієї акції у нас.
Допомога всім же ж потрібна. Всі там телебачення, всі дивляться ж, бачать, що твориться з дітьми. Все, ну, як можемо, так допомагаємо. З кожною сім'єю може случитися що-то. Кожна десятка, кожна копійка, десь із 100 чоловік що-то собереться тут, там, по району, так і хоч що-то на яку-то операцію, на які-то лікарства виділять кошти. Будемо надіятися, що виділять кошти.
У нас є церква Різдва Пресвятої Богородиці. У нас кожного року вже на протязі, мабуть, 5 або може більше років проводиться ця акція. Там теж у нас встановлена така скринька. А в цьому році в нас ще в селі сталася така, ну, трагедія, можна сказати, для батьків і для всіх жителів. У нас хлопчик 99-го року, Павло Владислав, захворів на дуже рідкісну хворобу, саркома Юнга. Він зараз знаходиться на лікуванні. Ми всі жителі збирали кошти для того, щоб надати допомогу батькам на його лікування. Зверталися по різним організаціям і установам, і до спонсорів, до підприємців. Ну, а може ж, ми допомагаємо, може ж наші кошти теж зможуть допомогти комусь іще вилікувати якусь хвору дитину чи людину.
Я думаю, що це справа дуже гарна і її треба підтримувати.